Слава Україні! Додав в штатку вкладку БЧС, але оскільки в кожного різне наповнення цього БЧС, то це тільки заготовка, а як працювати, я покажу і які особливості. Переніс структуру підрозділів з бази даних. Ось підрозділ 1, підрозділ 2, підрозділ 3, підрозділ 4, підрозділ 5. Ось вони є. Ну і от вони так от формуються. Ну, насправді ви можете як хочете, так і їх проставляти. Можете ось так робити. От, можете так, як я, по-різному. Але в чому зміст, щоб як правильно, щоб воно все рахувало. Почнемо за штатом, за списком. Тут є еталонні формули. Як ми можемо бачити, тут категорія за штатом. Ось вона, це ми не чіпаємо. Ми будемо працювати з цією частиною підрозділу з 1 по 5. От, якщо в нас тут 4 рівня заповнені, то ми маємо змінити так само формулу. Бачите, тут вже п'ятого підрозділу немає. Інакше не буде рахувати. От тут вже немає другого, третього і п'ятого. Тут тільки перший, четвертий ось. Перший і четвертий. Тут також тільки п'ятого немає. Тут також тільки п'ятого. Тут немає третього, четвертого, п'ятого. Тільки перший і другий. По-іншому не буде рахувати. Я не вникав, чи можна це змінити, але на даному етапі от швидке рішення ось таке. До речі, хто захоче оновити штатку, можете додати просто собі цю вкладку і скопіювати формули еталонні, а далі я покажу як. Скопіювати еталонні формули і протягнути їх тут у себе. Так. Оце ваші підрозділи. Ви їх так і заповнюєте, як вони у вас йдуть. І таким чином ви будете бачити повністю БЧС за кожен підрозділ. Загальний, давайте спробуємо щось загальне зробити. Тільки щоб по батальйону у нас все підтягувалося. Ну, в даному випадку ось так от еталонні формули копіюємо. Тут ставимо вставити як формулу. Дивимося, куди в нас воно посилається. І нам треба удалити все, крім першого підрозділу, цього блоку. Діапазон і критерій залишити, а все решту видалити. Є, і протягуємо вправо. Тут трошки інші формули, тому також в кожному блоці формули будуть різні. Окрім потреби, там взагалі прості формули, їх взагалі міняти не треба, якщо просто протягнути. Тут також видаляємо все, крім першого підрозділу. І по п'ятий, бо тут далі йде інша умова, щоб наявність воно рахує по прізвищу. Промахнувся.
Так, ну от, в принципі, все те саме, але зараз ми підключили тільки один батальйон. Ну, тобто, якщо ви хочете якісь узагальнені поля, то ну, от таким чином. Батальйон, а далі пішло, можна батальйон рота. Тут в мене просто мало даних, тому різниці отут зараз немає. І ось тут формула ще трошки інша. Має вона ось такий вигляд. І що вона взагалі робить? Вона з бази даних по цих ключових словах, ну, я рекомендую отак от робити, шукає співпадіння на певну дату. Зараз покажу. База даних. Ну, ось тут пішли госпіталь, шпиталь і так далі. І тут там відпустка, госпіталь, шпиталь, Львів, госпіталь Дніпро і так далі. Тобто все, що шпиталь, воно туди буде підтягувати. Як нам запрограмовувати відповідні частини фраз і нові блоки робити? Так, розберемося з блоком. Ось блок номер 1. Він для X4. От у нас X4. Для цього куска слова. І через плюс можете все копіюємо і тільки міняємо оце останній кусочок X5. Ось. І так само, якщо у нас тут тільки один підрозділ, дивимося, де в нас пішли підрозділи. От підрозділ 1, його умова. От, і по підрозділ 5 все видаляємо. З одної критерію і з другого. Тут може бути більше їх, ну скільки завгодно. От в цій області можете їх додати. Так, і тут шукаємо. Перший підрозділ з умовою закінчився, от другий підрозділ, п'ятий з умовою видаляємо. Так, а тепер можемо їх протягнути вправо. Так, ну тут продублювалася ця інформація, така як тут була. Ну, грубо кажучи, це от, ну ось так от буде за батальйон узагальнено. Як наступний блок робимо, наприклад, ну, просто, по-перше, дублюємо ці надписи, пишемо відрядження. Тут так от, що там ще може бути? Відрядження, район. Ну, я не знаю, можна ще сюди навчання, наприклад, включити. Так, копіюємо звідси, сюди вставляємо як формулу. Так, і просто перетягуємо сюди оці клітинки. Так, і ще додаємо, ну, кудись, ну, насправді в будь-якому порядку, але якщо б по правильному і по порядку, то вставляємо сюди плюс, тут де плюс, Alt-Enter, і отут не AD5, а AD3.
Все, це у нас еталонна формула зі всіма. Також її протягуємо і вже можемо звідси вже видаляти. Але тут же знову ж таки в 3 рази більше роботи видаляти по кожному куску. Видаляємо по п'ятий з умовою тут, п'ятий з умовою, і з другого по п'ятий з умовою. Є. Так, тут же можемо протягнути. І, допустимо, де у нас тут перший батальйон, додамо їм трохи. Так, тут нікого немає. Ну, отут, наприклад, от і через один. Відрядження. І дивимося. От у нас вже дві людини ми прописали, дві людини сюди підтягнулися. От, далі я не робив, ну там зрозуміло, принцип, як робити. Ця настройка така тяжкувата з самого початку, і коли у вас додається або якась реформа в підрозділі, або десь прибирається підрозділ, ну, в такому плані. Так, в принципі, хто за оновленням, звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.